Вітаю, це програма «Акценти» на телеканалі T V чотири. Мене звати Тетяна Скиба. І сьогодні до розмови у нашу студію ми запросили Юрія Костенка, народного депутата п'яти скликань Верховної Ради, міністра охорони довкілля та ядерної безпеки дев'яносто других — дев'яносто восьмих років, а також автора книги «Історія ядерного роззброєння України». Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Ми вже не вперше з вами зустрічаємося у цій студії, і я думаю, що наші глядачі вже із ваших посад зрозуміли, в якому напрямку ми будемо з вами говорити. Насправді, я особисто від себе я вважаю вас таким основних, основних експертів в напрямку ядерної безпеки. І ми розуміємо, що сьогодні ми дуже часто чуємо про те, що можливі загрози ядерної війни, один із таких найстрашніших сценаріїв, який можливий для людства і, власне, якими можуть бути наслідки для людства. Я трішки перейду до фактів актуальних новин, тому що я готувалася, вчора була одна інформація, сьогодні ми будемо вже по-іншому говорити. Власне, ще дванадцятого червня з'явилася інформація про те, що США виводять частину дипломатів з Близького Сходу через напружену ситуацію. Уже вночі, тринадцятого червня, Ізраїль завдав масових, масованих ударів по всій території Ірану. Цілями стали ядерні та військові об'єкти, також керівники Збройних сил та вчені ядерники. Сам прем'єр Ізраїлю він заявив про те, що ці удари були завдані через наближення Ірану до створення Е, перепрошую, Ірану до створення ядерної зброї, яка поставила під загрозу існування Ізраїлю.
Ірану.
Власне, тут і виникає питання. Ми з вами вже живемо на початку Третьої світової війни, чи це, я не знаю, якась підготовка, тому що ми розуміємо, там війна Росії і України, Ізраїль, Іран, також я ще читала там Індія і Пакистан, якщо не помиляюся. Що ви можете про це сказати?
Якщо дивитися <clears throat> на історію людства, яка проходила і Першу світову війну, і Другу світову війну, то світ знаходиться в умовах Третьої світової війни. Чому я так стверджую? Тому що війни попередні також розпочиналися не одразу, коли було залучено практично більша частина світових країн до участі безпосередньої війни. А це відбувалося поступово і під час Першої світової війни, і під час Другої світової війни. І е, якщо подивитися вже на розвиток російської агресії, то спочатку це був конфлікт типу, на Донбасі, коли вона ввела свої війська на територію України. Цьому передувала анексія Криму. Далі розширення російської агресії до широкомасштабної агресії і введення у дію союзників, в першу чергу це стосується Ірану, Північної Кореї, яка постачала Росії зброю, Китаю, який постачав технології, необхідні для військово-промислового комплексу Росії.
То можна вже стверджувати, що вісь зла з одного боку, а з іншого боку, як Путін трактує свою агресію проти України, це не проти України, а це проти НАТО на території України. Він постійно підкреслює саме цей аспект.
Угу.
Тепер під час уже широкомасштабної агресії виник конфлікт Ізраїль-Іран, Палестина, так звана спецоперація як частина цієї війни між Ізраїлем і Іраном. Далі на цьому тлі Індія, Пакистан. Ну і очікують гарячу фазу стосунків між Північною і Південною Америкою. Ой, я перепрошую, Кореєю.
Корея.
Тому, якщо підсумувати, то можна сказати, що це один із етапів Третьої світової війни. І тут лише є невідомим один аспект. Це чи ця війна закінчиться термоядерною фазою, тобто використанням ядерної, термоядерної зброї великої потужності, а це загроза всьому людству, фактично. І в цьому сенсі якраз і відбувається спекуляція. З одного боку, Путін постійно погрожує застосувати ядерну зброю проти України і відтак розпочати термоядерний конфлікт. Але з іншого боку, як стверджує і світова практика, і теорія ядерного стримування, що стратегічні озброєння, які загрожують знищенням людства загалом, вони створювалися лише для того, щоб зупинити агресію, а не створювалися для розв'язання агресії. Тобто це стримуючий фактор ядерної зброї. І заяви Путіна, до речі, і Трамп почав заявляти про те, що Україна штовхає США до Третьої світової ядерної війни. Це все неправда. Чудово розуміє і Трамп, що термоядерна війна не розпочнеться, і тим більше боїться термоядерної війни диктатор кремлівський Путін, бо він параноїк і він найбільше піклується про своє життя. Ну, ви ж маєте докази, коли Пригожин, Пригожин почав свій наступ на Москву, умовний наступ, то він опинився, я маю на увазі Путін, в Свердловській області, десь там в бункері ядерному. Тому я не бачу перспектив розвитку Третьої світової війни, зараз принаймні в цій фазі, до використання саме ядерної зброї масового знищення і до припинення існування людства. Це мій такий прогноз.
Угу. Угу. Якщо поговорити про там ядерний статус країн, які мають, які офіційно його не мають. Тобто я веду до того там про Ізраїль, про ядерний статус цієї країни мовчать, а якщо у випадку України вважають якимось неприйнятим. Як тут, як тут вести себе? Тобто, чи Україна в таких умов може претендувати все ж таки на ядерний статус, який вона раніше мала?
<laughs> Складне питання. З одного боку, ми воюємо проти ядерної країни. Це абсолютно нерівні з точки зору військової спроможностей країни, я кажу про Росію, Україну. І для забезпечення можливості себе обороняти Україні потрібно відновити ядерний статус. Це поза всякого сумніву. Тим більше, що ті документи, які зобов'язували Україну утримуватися від виробництва власної ядерної зброї, я маю на увазі договір про нерозповсюдження ядерної зброї, Україна підписала як без'ядерна країна. Тобто спочатку Російській Федерації було передано, на превеликий жаль, попри рішення українського парламенту, весь ядерний потенціал, і відтак Україна підписала угоду про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна країна. Але в обмін на це країни ядерні, п'ять країн, це США, Британія, Франція, Китай і Російська Федерація, дали запевнення у Будапештському меморандумі, їх трактують як гарантії безпеки, що вони будуть утримуватися від агресії проти України і загроз територіальній цілісності. Отже, своєю агресією Росія проти України вже денонсувала Будапештський меморандум. Денонсувала. І Україні навіть не потрібно денонсувати його у Верховній Раді України. Бо він документ, який має юридичну силу, начебто, але з іншого боку, Росія своїми діями фактично його перекреслила, нівелювала. А відтак постає питання, ми маємо право розвивати власну ядерну програму? Моя відповідь – так, ми маємо право. І моральне, і юридичне. Але питання в іншому стоїть. Що таке ядерна програма, я не буду всіма проблемами складними перевантажувати ефір. Я дуже коротко кажу. В першу чергу вона вимагає наявність фінансових ресурсів. Це дуже дорога програма. Я не кажу навіть про утримання, я кажу про виробництво. Mm-hmm. Так, Україна має в першу чергу мізки для того, щоб створити ядерний вибуховий пристрій. Але Україна не має коштів. На сьогоднішній день сімдесят і більше відсотків доходів бюджету державного, включно із військовими потребами, фінансує Захід. І питання, ми будемо звертатися до наших партнерів, дайте нам ще кошти на виробництво ядерної зброї. Що скажуть партнери? Так ви постійно просите дати вам кошти на виробництво звичайних озброєнь для відсічі агресії. Для чого вам виробляти ще, перевантажувати бюджет цими витратами, бо ви ж не маєте того, що потрібно для відсічі сьогодні агресору.
Додатковими витратами.
Тому що по-любому ядерна програма – це десятки років. Іран, до речі, якого згадували, це більше тридцяти років він працює над власною військовою ядерною програмою.
Угу.
І внаслідок санкцій, там, тисків Ще він не може продемонструвати світу ядерний вибух, розумієте? Тому у нас немає коштів. Друге, у нас на сьогоднішній день відсутні виробництво для збагачення того, що потрібно для ядерної зброї. Це високозбагачений уран і плутоній. Так, у нас є відпрацьоване ядерне паливо на АЕС, якого достатньо для виробництва. Для того треба створити спеціальні технології, вірніше, купити спеціальні технології, створити спеціальні виробництва, щоб напрацьовувати плутоній і високозбагачений уран. Немає. Немає де розташовувати. Вся територія України під обстрілами Росії. Як тільки Україна, навіть десь взявши кошти, почне цю програму, обов'язково буде удар по цих об'єктах, як сьогодні вночі зробив Ізраїль по об'єктах іранської ядерної військової програми. Ну і третє, якщо вже навіть зробили якимось чудом вибуховий пристрій, uh-huh. то е, треба ж пам'ятати, що ядерну боєголовку треба доставити до місця. Треба розвивати українську балістику. Сьогодні вона лише здатна там на триста кілометрів, поки що, як кажуть. А треба нам, щоб покрити всю територію Росії, то треба десь приблизно тисяч дев'ять-десять, щоб летіла українська ракета балістична на цілі в Росії. Ну і якщо сукупно це все, знаєте, <laughs> підсумувати, то я б так сказав. Саме українська ядерна військова програма сьогодні є недоступною для наших можливостей і в умовах такої страшної війни, яка загрожує знищенню загалом української держави. Нам треба виживати, нам треба боротися за виживання, а потім вже будемо говорити про якісь там стратегії. І один аспект щодо того, а де ж все-таки місце українській ядерній програмі? Воно може бути чи не може бути? Стверджую, може бути у загальноєвропейській системі безпеки, про яку зараз починає говорити все більше Європейський Союз, у тому, що саме українська балістика і можливості щодо ядерних матеріалів, які є на нашій території, на території АЕС, можуть використовуватися у побудові загальноєвропейської нової концепції безпеки, в тому числі так званої ядерної парасольки без США. Ото там, там є перспектива, в тому числі.
Тобто це офіційно так?
Звичайно, ми це можемо офіційно брати участь. Ну, зокрема, своєю балістикою всі знають, що ми найкраще виробляли і маємо знання щодо виробництва носіїв.
Угу.
Е, найкраще в Радянському Союзі носії виробляв Південмаш. І ка бе Південне має технології до сьогоднішнього дня, які є неперевершеними у світі до сьогоднішнього дня. Тому в нас є чим входити у загальноєвропейську систему побудови безпеки без США, європейської безпеки. От там і треба шукати перспективу.
Угу. Попри те, що Україна не має от якраз цього ядерного статусу, який, власне, і нам потрібен в цих умовах, ми бачимо і результати, які проявляються у нас завдяки військовим. Буквально два тижні тому Україна провела успішну спецоперацію «Павутина», завдавши ударів по чотирьох стратегічних авіабазах в тилу Росії та знищивши сорок один літак. Ми розуміємо, що ну, на таку масштабну ситуацію може бути і масштабна відповідь. Власне, ворог і продовжує атакувати українські міста. Але тут додам, що британський полковник Річард Кемп назвав чотири ймовірні сценарії застосування російської ядерної зброї. Я вам коротко їх перечислю, ми, власне, і обговоримо це. Перший – це пряма атака на українську бойову концентрацію, тобто удар по скупченню танків, артилерії, військ там на лінії фронту. Другий – це напад на український аеродром, тобто знищення російських, за знищення, тобто помста за знищення російських бомбардувальників. Третій – це ядерний удар, і четвертий – це удар по одному із українських міст. На вашу думку, ми розуміємо, що це різні сценарії, можливі сценарії. Які з них можуть бути втілені, і чи варто розглядати, навіть якщо ми говорили про те, що Україна, Україна не має якихось там певних умов, чи варто розглядати Україні співпрацю із якоюсь країною, до прикладу, в напрямку там створення ядерної зброї, зброї саме для України? Тут два питання, але ми, я думаю, ви поділите їх.
Ну, щодо ядерного удару, яким погрожує Путін, я вже сказав свою думку. Це малоймовірний сценарій, тому що це змусить, в першу чергу, С Ш А дати відповідь на цей ядерний удар. Річ в тому, що Путін же ж на початку війни хотів застосувати, хотів застосувати тактичну ядерну зброю на полі бою.
Угу.
Але не тільки ж наші союзники виступили із категоричною заявою відмовитися від цього сценарію, але і союзники Росії, Китай, Індія зробили, ядерні країни, до речі, зробили заяву про неприпустимість використання ядерної зброї в сучасному світі, бо вона може привести до завершення людства. Ну а Сполучені Штати Америки вустами Байдена, тодішнього президента, дуже жорстко заявили, що С Ш А тоді не ядерну відповідь дадуть Росії безпосередньо, не українці, а С Ш А. Ну, в них же флот в Середземному морі. Але це буде <clears throat> відповідь, яка тотально знищить на території України російські війська. Томагавками, зокрема. Тобто за таких обставин <clears throat> Путін перестав говорити про використання ядерної зброї. Але коли ситуація на фронті погіршувалася, він знов почав лякати світ тим, що він може застосувати. Я думаю, що це здебільшого психологічний тиск.
Mm,
<clears throat> І,
Однозначно, так, коли ти розумієш, що психологічно важко.
і перепрошую, це тиск навіть не на Україну і українців. Українці вже наскільки адаптовані до всіх загроз, вони сприймають це спокійно. А це тиск на західного громадянина, який дає погодження своїм урядам на масштабну допомогу Україні у відсічі російської агресії. От для чого він використовує цю ядерну риторику і ядерні прогрози. А громадяни західних країн, вони теоретично дивляться на те, що відбувається в Україні, як свою особисту загрозу. А коли Путін каже, так я можу застосувати і ядерну зброю, то це вже загроза безпосередньо громадянину західних країн, і вони цього дуже бояться. Ось для чого Путін постійно цим, значить, спекулює. Тепер знову, чи може хтось для України е, сприяти <clears throat> виробництву? Відповідь однозначна. Зараз це абсолютно нереалістичні сценарії. Найбільш реалістичним сценарієм все-таки є сценарій, коли Україна стане частиною системи європейської безпеки. У нас і вже так називають щитом, який захищає демократію європейську від російської агресії. А е, якщо говорити про ядерну парасолю над Європою всією, то потужностей ядерної Британії, ядерної Франції, яка має ядерну зброю, недостатньо для того, щоб створити ту парасолю, яку забезпечує сьогодні США. Тому у, у цій програмі місце для українського військово-промислового комплексу, для наших фізиків, ядерників є.
Це гарно, це дуже гарно вже звучить. Але ви знаєте, мені, окрім думок експертів, там, власне, і військових, також цікаві думки штучного інтелекту. Як не як ми сьогодні дуже часто звертаємося до нього. І також мої колеги, і, власне, я вирішила скористатися цим. І наскільки штучний інтелект оцінює ймовірність ядерної війни з двадцять п'ятих по тридцяті роки. Також тут вам озвучу сценарій, який ймовірні він назвав. Перший – це пряма масштабна ядерна війна між США і Росією, це менше одного відсотка, тобто ймовірність її. Друге – локальне використання тактичної ядерної зброї в Україні від п'яти до п'ятнадцяти відсотків, це у разі якоїсь поразки, власне, Росії, поразки на фронті. Третє – це випадкова ядерна ескалація через технічну та комунікаційну помилку, один-три відсотки. І четверте – це погрози ядерного удару без фактичного застосування. Власне, що ми бачимо, наскільки їх сьогодні часто озвучують. Насправді, в цій ситуації я не знаю, що тривожніше, це чи те, що штучний інтелект він вже може прорахувати ймовірність ядерної війни, чи те, що люди в якомусь випадку можуть її проігнорувати. Тому що навіть до цієї інформації хочеться ще додати про те, що недавно навіть директорка національної розвідки США Тулсі Габбард опублікувала відео про те, якими можуть бути наслідки ядерної війни і наскільки, наскільки ми вже знаходимося на її межі.
Тут хочеться додати, чи потрібно людям якось готуватися, чи потрібно те, що хвилюватися, я вже не скажу, тому що це вже хвилювання присутнє. Чи варто якісь робити якісь дії до того, аби бути готовим в разі?
Два аспекти цієї проблеми. Перше, нічого дивного в тому, що опублікували з допомогою ШІ інтелекту, в теорії ядерного стримування не з'явилося.
Угу.
Те, що вона цифри конкретні видала, я маю на увазі технологія ШІ, це було відомо під час Холодної війни, коли США і Радянський Союз конфліктували на геополітичній арені і були миттєвості, коли дійсно людство було на межі термоядерної війни. Це кубинський не конфлікт, а криза, коли Сполучені Штати Америки блокували Кубу, внаслідок того, що туди Радянський Союз таємно завіз оперативно-тактичні ракети, які сягали ядерні, які сягали території США. Другий технологічний приклад, який згадує ШІ, що внаслідок чогось може статися несанкціонований запуск.
Угу.
Так, такі випадки були, тому що втрачалися, наприклад, бомбардувальники, ядерні бомби під час навчань НАТО, правда, на території над морями. Тобто, а це означало, що <laughs> а якби це ближче десь до кордонів Радянського Союзу, це могло привести вже до активації з боку Радянського Союзу ядерної зброї. Але були і технологічні проблеми. Колишній генеральний конструктор Південмашу на засіданні ер ен бе о в дев'яносто другому році в Кравчука сказав, що він був свідком, як на ядерному полігоні в Казахстані почався відлік запуску несанкціонованого радянської ракети виробництва Південмашу. А там ці ракети із десятьма боєголовками. Він реально казав, що вони ледь не посивіли, от, поки зрозуміли причину самозапуску і зупинили цей самозапуск. Оце є ті технологічні аспекти, які дійсно загрожують людству, ну, але це поза межами будь-якого там контролю, уяви. А от щодо того, що Путін спробує все-таки під час цієї війни використати, то я вже дав чітку відповідь, не спробує, тому що це реальна дорога Путіну до пекла, і він швидше попаде до пекла, куди він має обов'язково попасти, якщо він наважиться на використання ядерної зброї.
Що людям варто сказати в цьому випадку?
В цьому випадку треба сказати саме головне.
На мій погляд, попри дуже важку ситуацію зараз на фронті там і все інше, тим не менше Україна рухається до своєї перемоги. Як не дивно. В якому сенсі? Не на полі бою. Це зараз неможливо в силу різних обставин. Але ті обставини, які складаються навколо російсько-української війни, глобальні обставини, змусять Захід зовсім по-іншому себе поводити щодо агресора. Тобто, нарешті буде застосовано принцип примусу агресора до миру. І в першу чергу це стосується економічних чинників. За рахунок чого Путін фінансує війну? За рахунок Заходу здебільшого, який купує в Росії енергоносії, а ці кошти Путін використовує для військово-промислового комплексу, для найманців своїх. Він же ж фактично купує росіян, щоб вони йшли на самовбивство на лінії фронту. І тому, коли Захід нарешті Трамп наважиться на застосування того, що повинні вони були зробити ще в двадцять другому році, і що обіцяв пан Байден, попередній президент, пекельні санкції, їх вже не застосували. Пекельні санкції змусили б Росію вже в двадцять другому році припинити агресію. Але чим мотивувала Америка, що вони не застосували? А раптом Росія почне розпадатися. І Росія цією темою, що розпад Росії ядерної примусить мати Штатів ще більші проблеми, бо куди попаде та ядерна зброя і все інше. До речі, я ще перед широкомасштабною війною зустрічався із американськими дипломатами, це була всі в Італії конференція щодо уроків ядерного роззброєння України. І я їх переконав, ніякої проблеми із розпадом Росії для вас не буде. Ви лякалися розпаду Радянського ядерного союзу, і він розпався. І що відбулося? А нічого не відбулося. Точно так же кажу, із досвіду розпаду ес ер ес ер, нічого не страшного для вас не відбудеться. Але Штати приховують головний їхній біль політичний. Це посилення розпадом Росії Китаю, а Штати стрімко програють гонку економічну Китаю. Ви згадали штучний інтелект, так штучний інтелект китайці вже на десять років випереджають у розвитку ШІ технологій Сполучені Штати Америки. Про це говорив колишній радник президента Байдена з питань національної безпеки Салліван, коли передавав справи новій адміністрації президенту Трампа. І він сказав, що на превеликий жаль така ситуація. І третє, один тільки чинник. Китай за один рік виробляє скільки військових кораблів, як США за весь цей період після Другої світової війни. Тобто Китай має такі колосальні технологічні можливості обігнати США і не тільки в мирному економічному змаганні, але і у військовому змаганні, що Штати, для них це немає відповіді на всі ці питання, як це зупинити. І тому розпад Росії вони одразу трансформують, що це посилення Китаю, а вони і так не дають ради Китаю. Ось що стоїть за оцією всією риторикою, що так, так, демократія, право, верховенство, але санкції, які міжнародне право зобов'язує робити західний світ проти диктатур, які розв'язали агресію, вони не застосовують. І тим не менше, оці всі аспекти, які ведуть дійсно до Третьої світової війни, фази гарячої, коли всі змушені будуть воювати. Всі проти всіх. Він, врешті-решт, примусить застосувати ті принципи, які є в статуті ООН, які є в міжнародному праві, які називаються примус агресора до миру. Тому я бачу для України саме перспективу в тому, що війна примусом Росії до миру приведе до зупинки бойових дій, а далі до розпаду Росії. Оце й буде наша перемога мирна, спокійна, без втрат життя. І нарешті ця імперія зла, про яку говорив ще президент Рейган, самоліквідується, і тоді світ стане набагато більш безпечнішим, тому що Китай за всю свою історію ні на кого не нападав. Китай себе захищає і свої інтереси, та, і будує свою оболонку.
Будує свою оболонку. Я вам щиро вдячна за цю таку чітку, чіткі відповіді, власне, глибокі розгорнуті напрямки. Я сподіваюся, що, можливо, когось з наших глядачів ми і заспокоїли, а комусь ми і пояснили, яка на сьогодні є ситуація, тому що важливо її розуміти, і дуже хочеться побажати більшої сміливості тим людям, які на сьогодні мають приймати важливі рішення для українців. Дякую вам, що для нас завітали. Дякую вам, наші телеглядачі. Сьогодні у нас у гостях був Юрій Костенко, народний депутат п'яти скликань Верховної Ради, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки дев'яносто другого — дев'яносто восьмого років та автор книги «Історія ядерного роззброєння України». Кажу вам, бережіть себе і до наступних зустрічей.